Я хочу сказати про те, що, ну, я не буду повторювати те, що вже дівчата говорили, але в мене така, в мене варикозне розширення вен. І коли в мене сталася ця історія, що треба було оперувати, я пішла до лікаря, вона подивилася і каже, негайно, на капельницю, негайно, уколи. Ну, думаю, негайно, то й негайно, пішла. І що ви думаєте, воно за тиждень пройшло. Через тиждень знову та історія. І виявляється, що ніякі їхні уколи і капельниці мені не допомогли. І я тоді кажу, Павло Петрович, він поглянув на мою ногу і каже, так, варикозне розширення вен, значить, венофлор по дві таблетки три-чотири рази на день. Потім іще отечність вже велика, каштан обов'язково, він знімає отечність. Потім навіть хвою назнач і для вен мазь. Оце все я робила і зараз продовжую робити. Отечність в мене вже давно спала, мабуть, вже пройшло більше місяця. Ну, нога ще червона, не дуже, але видно, що там щось було колись, залишки залишилися на шкірі. От, но я продовжую пити венофлор, продовжую мазь для вен. От, і отечність ушла, тому я вже каштан не приймаю і відчуваю, що воно в мене налагоджується. І десь через місяць піду до хірурга і скажу, я не потребую вашої допомоги. А поки що е, таким чином вийшло. Е, потім у мене весь час, ще наступний, так сказати, епізод з моєї життя, весь час мене чогось жовч. Ну, нахилюся, пече, щось все підступає. Ну, як її не позбудуся. Вже й лепеху пила, вона така погана та лепеха, але думаю, ну що ж. Ой, вам пахуча, мені страшне. А знаєте, мабуть, чому? Тому що на кожну трійцю свекруха я ходила на болото і різала там цю лепеху. І я її розкладала по куточках, на лавці, на вікнах, кругом. І може вона мені з тих пір так удалася тим запахом, що я не могла вживати. І я ту свою, як то кажуть, іжогу терпіла і терпіла, а потім нечаянно це нам стали оті маленькі такі елексири давати. Ну і дивлюся, да, акція була. Довго щось воно мені валялось, думаю, що це таке маленьке в мене. Я відкрила, ну і думаю, що ж воно буде стояти. Може вже і термін пройшов, а я його не чіпаю. Я його взяла, накапала раз, накапала другий, ну і капаю, а потім думаю, а де ж моя іжога? І наче як не було, дівчата, чесне слово, це для шлунку, еліксир для шлунку. І воно, я вже думаю, господі, де ж я раніше була? Чого ж я стільки промучилася, думала, що пройде, пройде, пройде. Чоловік, да давай соду, давай соду. Кажу, да, сода, сода, соду, і треба щось з цього вибрати. Ну і так, і це мене, я поборола цю іжогу. Так що, якщо у кого такі проблеми, то користуйтеся сам для, для шлунку. Е, тепер ще одна подія дуже страшна.
Ех, ну як вам сказати, точно як то кажуть, не бери важкого в руки і буде тобі легше жити. Ну, наприклад, сьогодні я відпрацювала. Все нормально, прийшла додому так, як треба. Вранці просипаюсь, думаю, що таке? Встала, права нога пече, встати не можу, думаю, як же я на роботу піду. І думаю, як же, щоб чоловік не бачив. Я вже як, ну да, він мені зразу скаже, сиди, а сиди, що сиди, воно буде пекти, боліти, я буду сидіти вдома. Це також не буде. Я мовчки зібралася, пішла на роботу, іду, де лавочка сідаю, де стовпчик стою, держусь, бо ну пече нога, так як я зігну, вона мене не пече, а як іду, вона пече. Ну, в общем, де стовпчики, де деревця, де лавочки, прийшла до Павла Петровича, кажу, така і така історія. От, а в мене, виявляється, на попереку утворилися дві грижі. А чому воно утворилось? Бо з вечора я постаралася дуже так працьовито працювала, що не треба було робити, і зробила собі, бо це ж ясно від чого. От. Ну і тоді що? І, і тож, як знаєте, ми так для профілактики завжди ж пили вранці і вечором, вранці і вечором. Павло Петрович каже, ні, не так. Треба, якщо вже в тебе таке сталося, то негайно по три рази, по чотири на день треба. Хондрофлор я пила по дві таблеточки, потім пила, зараз скажу, прополіс, колаген з вітаміном К, потім...
Так ви скажіть, який вітамін К, як ви підібрали?
А, вітамін К складається з п'яти компонентів. Це крапива, льон, морський, ну слухайте, морський, потім чорноплодна горобина і конюшина. Оце п'ять компонентів, які складають вітамін К, і разом з колагеном, оце я пропила, де я й зараз продовжую пити. От, плюс живокост і прополіс. Оце всі мої були такі ліки, які мені допомогли. І дуже вдячна Павлу Петровичу, що він каже, що ви для профілактики п'єте? Ви побільше і побачите, і капайте більше капель, не десять, а двадцять. І ви знаєте, дійсно, бо дійсно цілий тиждень я терпіла ту біль пекучу. А вже після цього тижня я стала пити побільше кількості, так? І вже ця гостра біль ушла. І стала тільки така тупа, вже витримати можна. Ну воно згодом теж зникло. Розумієте як? Тому що ліки працюють, це сто процентів, щоб ніхто не сумнівався.